Від стареньких кулеметів «Максим» до новітніх дотепних саморобок. Сьогодні на Східному фронті українські військові використовують найрізноманітніше озброєння. Як звичайний гранатомет перетворили на потужну зброю останньої надії, Олександр Загородний розкаже.
Авдіївська промзона – неспокійний район дачі. Між позиціями українських військових та бойовиків смужка землі на два городи по шість соток. Час від часу тут спалахують ближні бої. У бійців постійно наготові ручні гранати та гранатомети, хоча хлопці визнають, проти піхоти вони неефективні.
Кумулятиви, у нас техніки тут нема, то есть вражеської. Вона, якщо під'їжджає, то дуже далеко, Р П Г туди не достане. Смысла нема, значить, стріляти. А от мінами, мінами набагато лучше працювати.
Мінометів на цих позиціях нема. Затягувати сюди їх важко, до того ж можна ненароком і по своїх поцілити. Тут усі на купі. Вихід знайшли українські умільці. Ручний міномет з ручного гранатомета. Потрібна лише одна деталь.
Переходники точаться на Р П сім, на вісімдесят другу е, міну. Вона дозволена мінськими угодами, там до ста міліметрів. Вставляється вмісто шістнадцятого калібру.
Ось воно, гранатоміномет. За допомогою спеціального перехідника замість кумулятивного заряду нагвинчують міну. Це перший постріл.
Реактивною цією струєю, з нашим переходником. А, бля,
З міцним слівцем міна летить кілометрів на два. На Авдіївську промзону таких перехідників завезли достатньо, але їх бережуть. Кажуть, мінами стрілятимуть, якщо ворог масово піде у наступ. Саме для такого випадку бійці опановують постріл прямим наведенням.
Прямою наводкою складніше тільки тим, що можна отримати ответку сразу. От тільки цим складніше.
Бійці знають, що цей винахід не пройшов серйозних випробувань і не певні, чи безпечно з нього стріляти. Але кажуть, як зброя останньої надії, то може бути. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Т С Н один плюс один.